Півсотні жителів Понорницької громади перекрили трасу в Авдіївці. Три села, сімсот п'ятдесят домогосподарств третій день без газопостачання.
Вийшли, тому що у хаті холодно, перше, друге, не печі, не груби немає, варить ні на чому.
Аварія на трубопроводі сталася у неділю. Ремонт не розпочався і досі. Пояснює причину протесту Олександр. Каже, вийшли, щоб газорозподільна компанія відреагувала на їхню проблему.
До Чернігівгазу. Тут до їх взагалі не дозвонитися не можна по любих питаннях.
Питання до Чернігівгазу.
Да, сто процентов.
Якщо в їх там пробой у трубі, е, чого вони не восстанавливають?
Хай разбираются между собой.
То вже хто там винуватий, хай подають у суд, хай стягують із того, хто винуватий.
Да, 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 да.
Ну, порядок должен у стране бути. Чи вообще це? Що це за бардак вообще?
Водії просять їх пропустити, протестувальники відмовляють. Цей позашляховик намагався об'їхати узбіччям. Його зупинили.
Ну, это вообще издевательство над людьми.
З автобуса виходять пасажири, просять пропустити їх.
У меня дома дочка, я тоже еду в Я еще не знаю, я не доехала домой.
А у вас в тепле, в тепле, в тепле в Новгороде.
Ну, она дома у себя.
А здесь, а здесь третий день нету газа. Я, и нету отоп...
Ну, так это я виновата?
Нет, виновато государство весь.
Это виноват. Ну, так а почему вы здесь, а вы едете на Майдан?
Страдай. А, а почему мы страдаем, а вы не будете?
Протестувальники не пустили автобус і на прохання поліції. Пропустили тільки швидку. Катерина і Олександр – пенсіонери з Авдіївки. Газом опалюють свій будинок, готують теж на газу. Кажуть, три дні користувались старою пічкою, але дров вистачить на кілька днів.
Але ж ми вже, у нас вже одинадцять років газ, тому ми вже надіємося на те, що в нас є газ, і дров як таких на раніше ми готували там один, два прицепи купляли, ми вже такої кількості їх не закуповуємо.
Ну, як раніше заготовляли, ніхто ж не заготовляє.
Через аварію без опалення залишилась Понорницька школа. Тут навчається сто шістдесят школярів. З початку тижня учні старших класів не ходять на уроки. Навчаються тільки молодші класи. Їх перевели у підсобне приміщення, що опалюється дровами. Газову трубу на цьому полі у неділю пошкодив трактор товариства «Черешеньки». Ось пробоїна, що лишила без газу три села. На місці аварії ремонтників нема. В понеділок тут були газовики і правоохоронці, каже заступник голови Понорницької селищної ради Анатолій Кашич. Селищна рада писала листи керівництву Чернігівгазу і агропідприємства з питанням, коли наслідки аварії усунуть.
Вчора ми з утра направили письмо Яровій у ПАТ «Чернігівгаз» і Антрущенку направили листа, щоб роз'яснили ситуацію, бо інформації офіційної ніде немає. Роз'яснили ситуацію і якось ускорили цей, цей процес. Ну, як бачите, як бачимо, нічого тут не змінилось, роботи ніякої не робиться. А люди стали заложниками.
Трактор пошкодив трубу, бо вона залягає на глибині у сорок три сантиметри. Це менше від норми, сказав телефоном керівник агротовариства «Черешеньки» Олександр Андрущенко. Він вважає, що під час укладання труби газовики припустилися помилки, тому платити за ремонт не буде.
Труба залягає на глибині дев'яносто сантиметрів, сказала речниця Чернігівгазу Ольга Конопацька. Тому Чернігівгаз не буде усувати аварію, доки агропідприємство не заплатить.
Провести відновлювальні роботи можна буде після того, як винуватець аварії та пошкодження компенсує завдані збитки, адже в тарифі на розподіл газу, затвердженому ен ка ер е ка пе, такі витрати на такі відновлювальні роботи не передбачені. Сума прямих збитків становить по цій ситуації сорок шість з половиною тисяч – це вартість газу, втраченого внаслідок пошкодження газопроводу, та сто вісім тисяч гривень – це вартість відновлювальних робіт, до яких входить, зокрема, зварювальні роботи, контроль зварних стиків, відновлення ізоляційного покриття тощо.
Сьогодні жителі Понорницької громади перекривали трасу на одну годину.
Ми сьогодні вирішили перекрити цю дорогу на одну годину. Ніч якось переказумним. Якщо наші вимоги не будуть почути, ми збираємося завтра з утра до ночі ходити тут. Тому що нам все одно холодно, що в хаті, що на вулиці.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.